Коли мені було 12 років, то пік оцього ідеальності в комп'ютерних іграх це було 30 FPS, 30 кадрів в секунду, тому що в основному я бачив щось типу 17, 18 всяких своїх GTA, бо комп'ютер більше не витягував. Потім, значить, всі оці почали геймери фанатіти від 60 кадрів, далі пішли там якісь 300 плюс герц, 120, і ось нарешті до нас прийшло майбутнє. І воно називається Asus ROG Swift Pro PG248QP. Перший в світі монітор на 540 Гц. Давайте його розпаковувати. Отже, з вами Геймер Макс, сервіс смартшопінгу hotline.ua і перший в світі монітор на 540 Гц Asus ROG Swift Pro PG248QP. І не дивлячись на те, що це перший на 540 Гц, у нього ще процесор G-Sync, він спеціально для кіберспортсменів. На жаль, то не я і просто не спортсмен, але він для цього призначений. І це дуже крута штука, з якою ми зараз будемо знайомитися. Погнали! У комплект з монітором поставляється все необхідне для його використання, включаючи кабелі та документацію. Також у комплекті кабель DisplayPort 1.4 та HDMI 2.0 для підключення до різних джерел відеосигналу. Монітор має стильний дизайн, який пасуватиме будь-якому геймерському столу. І якщо бути чесним, то він ось так зовсім не видає, що він геймерський. Наприклад, якщо ви будете користуватися зі своїм робочим якимось лаптопом, абсолютно адекватна історія. Та, позаду ви бачите підсвітку, але при всьому цьому він досить агресивно аскетичний, і це рідко зустрічається в моніторах ігрового сегменту. Ергономічна підставка з висувними ніжками дозволяє зручно регулювати положення монітора, також вона допоможе звільнити місце на робочому столі для створення більш зручного ігрового простору. Ну, от дивіться, наприклад, є у вас мультитул, який, ну, ти не можеш сюди покласти. Тобі треба отак зробити. 24,1 дюймова eSport TN матриця забезпечує надшвидкий час відгуку серед ігрових моніторів, що гарантує чіткість зображення навіть у найдинамічніших сценах. Це саме мова про 540 Гц. Але зважайте, що для підтримки частоти оновлення 540 Гц потрібна відеокарта серії Nvidia RTX 20 і вище, також найновіша версія операційної системи Windows. Якщо думаєте 540 Гц витягнути з цього, Удачі, як то кажуть. Новітні панелі eTN, це ота сама eSport TN, спорт, бо швидко, і от він швидкий, на 50% швидші за традиційні TN-панелі, якщо в когось взагалі там виникло питання про TN-матрицю, бо ну що ж там IPS, і ці справи, то TN. Ні, це не той трошки TN. Технологія ULMB 2 забезпечує дуже якісне усунення ефекту розмиття динамічного зображення в змагальних іграх. Ця технологія пропонує стробування підсвічування на максимальній частоті оновлення, значно вищу яскравість, ніж оригінальна технологія ULMB першого покоління, і повну відсутність електромагнітних наведень. Щоб зменшити розмиття, ULMB 2 вмикає підсвічування лише тоді, коли всі пікселі мають правильне значення кольору. Тут також зауважте, що монітор має G-Sync. Крім того, монітор підтримує технологію HDR та сертифікацію Display HDR 400, що дозволяє виводити більше відтінків кольорів і забезпечує яскравіші та реалістичніші зображення. Оскільки модель PG248QP орієнтована на геймерів, у ній реалізовані спеціальні функції, призначені для шанувальників комп'ютерних ігор і розроблені за їх участі. Вони активуються за допомогою кнопки Game Plus. Ексклюзивна технологія Asus Game Visual дозволяє швидко налаштовувати монітор відповідно до поточних завдань і умов, щоб отримати максимально якісне зображення. Усього доступно 7 режимів налаштування. Між режимами можна легко перемикатися натисканнями на спеціально виділену для цього кнопку. Для зменшення ймовірності появи неприємних симптомів, пов'язаних з втомою очей, пропонується технологія Flicker Free, яка зменшує мерехтіння екрану. Це один з небагатьох моніторів, який на борту має також звукову карту. І не звичайну, а від ESS. А я наголошую, що ці штуки ставляться навіть в хай-фай плеєри типу FiiO. І ось цей монітор може використовуватися як повноцінна картка, видаючи вам 384 кГц і 32 біти. Звісно, це, напевно, не дасть звучання якогось професійного обладнання за 20-30 тисяч гривень, але при всьому цьому це буде набагато краще, ніж ваша інтегрована звукова картка в той ваш комп'ютер, повірте мені. Надзвичайно важливою характеристикою ПК для змагальних ігор є швидкість відгуку. Вбудований монітор інструмент NVIDIA Reflex Analyzer визначає загальну латентність системи, дозволяє точно оцінити швидкодію комп'ютера і оце все. Ідіть у бій впевнено, знаючи напевно, що комп'ютер налаштовано на максимальну продуктивність. До речі, є мишки ROG, які підтримують також цю фішку. І якщо у вас будуть питання, а чого він такий маленький, зараз 24 рік, треба 65 тисяч дюймів монітор, а тут всього 24,1 і Full HD, а не 4К, то все просто. Це ігровий професійний інструмент.
Ви ніколи не сядете в якусь там, я не знаю, підготовлену BMW для треку і скажете: "Боже, як комфортно". Ні, це машина, яка повинна дубасити, і це монітор, який повинен дубасити. Дубасити, бо він має оці всякі прикольдеси, і цю eSport TN матрицю, і всі штуки, які дозволяють геймерам тик-тик-тик швидко все робити. То для цього воно все і є. ROG Swift Pro PG248QP, крім своєї назви, хоча, в принципі, я можу просто називати ROG Swift Pro, правильно? Я ж думаю, ну, клас. За всіма своїми параметрами ідеальний вибір для професійних гравців, які цінують швидкість і якість зображення. Його передові технології забезпечать вам перевагу над супротивниками у будь-якій грі, а стильний дизайн і ергономічна підставка зроблять геймінг ще більш комфортним і захоплюючим. Говорячи про цю модель, також варто зауважити, що це єдина модель поки що в світі, звісно, на hotline.ua з такою частотою оновлення в 540 Гц. Так, ви можете зайти і подивитися, там є конкуренти, здається, на 500, основна більшість на 300, 100 з чимось, але так, що 540, то лише цей Asus. Тому що ми маємо? Ми не маємо конкурентів, топчик для тих, хто цінує автомобілі, щоб дубасить, машинки, щоб дубасить, монітори, щоб дубасить. Все для професійних цілей. І також ви професіонали в тому, щоб ставити вподобайки, писати коментарі і донатити на ЗСУ. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!